Що робити при пожовтінні часника? Друзі, я вас вітаю. Сьогодні восьме квітня. Буквально дві години назад у нас тут все було в снігу. Але зараз сніжок уже розстав і зволожив наш часничок. Дуже велика зараз проблема, як багато хто вважає, це пожовтіння часнику. І хочу вам сказати, що якщо у вас любаша, так як ось тут в мене, то ви нікуди від цього не дінетесь, ну, тому що це такі особливості сорту. Єдине, що я не знаю, як на півдні вона себе проявляє, ну, оскільки я не займаюсь, постійно таке пожовтіння на ній бачу і якби вже змирив, що це для неї нормальний такий от стан. Щоб не казали, що предвзято ставлюсь до Любаші, це посадка двадцятого жовтня, ось межа, і ось поряд сорт Ірен, який садився також двадцятого жовтня, тобто зразу з Любаші. І ось там, отак, ось так, якщо видно. І для порівняння, що проблема пожовтіння на сорту Ірен взагалі практично відсутня. Зараз покажу вам Ірен, який садився в листопаді. Це все тут поряд на одній ділянці. Можна зразу все поглянути. Він відстає значно в рості. І, відповідно, пожовтіння на, на ньому взагалі практично ще немає. До чого я веду? Що це не проблема там агротехніки чи хлорозу, чи ще чогось, якщо є пожовтіння. Це може бути така особливість сорту. Відповідно, на інших сортах, там мереф'янський білий, наприклад, також його практично немає, взагалі відсутнє. І ось Ірен, другий рік я за ним спостерігаю. Поки що в цьому плані він мені подобається значно більше. До речі, абрикосів в цьому році ми вже наїлися. Побачимо ще, як справа буде з персиком. Але вернемося до нашого пожовтіння. І, значить, чому воно виникає? Ну, насправді, основних таких причин це дві. По-перше, це хлороз. Це дуже відомий процес. Виникає внаслідок того, що ранньою весною в нас часник починає, так як було вже доволі достатньо тепло, починає активно йти в ріст. Відповідно, йому треба азот, йому треба синтезувати хлорофіл. Інші процеси там відбуваються і наступають холода. Відповідно, він не може так <clears throat> засвоювати азот з землі. Порушуються такі процеси активного засвоєння азоту. І так як стебло у нас вже достатньо велике, йому потрібно далі розвиватися, воно відчуває цю недостатність. Ну, це в двох словах. Я думаю, якщо ви зацікавитесь, ви більш детально, глибоко це питання можете собі розібрати. Друга причина, надіюсь, у вас її немає, як і в мене, я її не бачу, це захворювання, різні грибкові бактеріальні гнилі. І, на жаль, тут ми вже нічого не зробимо, крім того, як не видалимо просто хворі рослини з ґрунту, щоб ця зараза не поширювалася. Відповідно, як нам це Визначить просто. Бачите, що якийсь ось часничок, наприклад, якийсь не такий. Ну, для прикладу, ось поряд великий часник іде, а тут у нас маленький. Ви його достаєте. Ну, наразі він у нас просто прижатий бороною. Якщо там буде хворе коріння, він просто легко вийметься. Ви побачите, що це хворе коріння в ньому. Ось, для прикладу, бачите, корінець наш пропав. Якщо розібрати часничок, він з себе також буде такий, ну ось видно, що він, він і запах має, відповідно, нездоровий. Вам просто ось, наприклад, оце класична гниль, яка вона там біла, чи яка, чи сіра гниль, я не орієнтуюся, але бачите, часничинка наша загнила. Таке, на жаль, елементарно така сама ситуація. Це любаша, це була друга репродукція, перевірена любаша. Насіння все оброблялось, всі процеси відбувалися, але маємо таку неприємність. Ну, в принципі, це нормальні процеси на часнику, і багато в кого вони є. Ось, бачите, вам просто треба, якщо це невелика ділянка, пройтися, навіть якщо велика, пройтися, коли вже сухо стане, щоб не місить болото, і повидалять ці хворі рослини. Їм уже ви нічим не зарадите, як бачите, там уже нема коріння, але можете зарадити здоровим рослинам. Яким чином? Ну, по-перше, якщо вони хлорозять, ми можемо, зараз от пройдуть морози, стане плюс-мінус там від п'яти і більше, можемо зробити стимулюючу обробку таким антистресом, як, такими амінокислотами, як мегафол і подібними, додати туди мікродобриво плантафол і тим самим допоможемо нашому часничку вийти з стресу. А коли вже стане плюс десять, тоді зробити обробку фунгіцидами. Тут, зокрема, я буду робити. Зараз глянемо ще поряд на Іран і подивимося, чи там є така ситуація. Ні в якому разі не хочу робити якусь антирекламу Любаші. Прекрасний сорт, але маєте розуміти, що не дивлячись ні на яку якість насіння, в нашому регіоні от з нею є такі проблеми. Щоб ви просто собі знали. А далі вже як стане плюс десять, там можемо, наприклад, через тиждень після того, як пройшлися амінокислотами, зробити фунгіцидну обробку, щоб зупинити стоп-ефект, зробити для цієї гнилі, якщо вона там починає появлятися на здорових екземплярах. Тим самим якби зупинити розповсюдження цієї хвороби. Е, значить, якими препаратами можна працювати проти гнилі? Ну, е, так, наприклад, це може бути медіан або біошок, або курзан, курзат П. Е, перелік цих препаратів, до речі, хочу зробити такий невеликий відступ, тому що е, багато запитів, реально багато і в коментарях, і в приватні було на рахунок засобів захисту, де купувати, щоб були оригінальні, щоб була там зручна фасовка. Ну, я поділюсь своїм, це навіть не реклама, поділюсь своїм досвідом. Я вже чотири роки купую більшість препаратів на такому сайті, як Садовий рай. Там завжди, скільки не моніторив, найменша ціна, завжди вона актуальна і завжди актуальна наявність. Тобто те, що є на сайті, воно завжди є в наявності і дуже оперативна відправка протягом двадцяти чотирьох годин, що дуже зручно. Якщо нам потрібно миттєво спрацювати і взяти якийсь препарат, то дуже швидко доставляється. Для зручності під цим відео зроблю посилання на основні препарати, якими працюю, і, в принципі, в подальших відео також буде посилання в описі під відео, тому заглядуйте туди, частенько знайдете там собі необхідну інформацію. Подивимося зараз на сорт Ірен. Чи є тут такі? Ну, напевно, щось є. Ну, для прикладу, ось іде великий ряд і бачимо маленьку рослинку. Але пробуємо, ні, вона просто прижалась бороною, вона нормальна, тому що бачили, якщо там коріння погане, воно просто винімається, тому що коріння немає. Ну і можете звернути увагу, наскільки от Ірен, цей сорт, він краще виглядає. І по минулому сезону, скажу, він і лежить дуже чудово. Ну і аромат тут теж в нього класний. Ну от слабша рослинка. Просто я вже вирвав, але коріння тут нормальне, здорове. Вона тверда, просто менш роз, розвинена. Десь бороною чуть підтягнулась і витягнулось коріння. А ось, наприклад, є. От це більш за все, що хворий. Ні, він просто так, та, знову ж таки, був десь прикинутий бороною, глибше посаджений. Ну, тобто цей сорт для мого регіону, по крайній мірі, захід України, де часом йде багато дощів, велика пос... літом, як завжди, в нас посуха, ну, я думаю, в більшості так. То, в принципі, він дуже гарно поки себе зарекомендував. Ну, ще я за ним спостерігаю. А ось, наприклад, уже тут я бачу, що хворенький часник. Ні. І навіть ось цей такий от пошкоджений, але все одно коріння в нього чудове. Просто десь він пошкодився при закритті вологи. Тобто така наразі ситуація, підведемо підсумок, переживати немає чому. Якщо це хлороз, ви просто працюєте амінокислотами і мікродобривами, а вже там як потепліє, можна внести ще одне внесення селітри, з сульфатом магнію зробити. Це тільки підживить. Зараз то, те, що пішов сніг, він тільки, ну, морози, звісно, не на користь, але те, що пішов сніг, він тільки на користь. Ви бачите, наскільки зволожився ґрунт, селітра, яка вносилась, розтала, тому тут нічого поганого не бачу. Ну і далі працюємо вже, мусимо пропрацювати, от як бачите, по Любаші, зокрема, фунгіцидом для того, щоб зупинити грибкові захворювання.
Які мої подальші роботи на часнику? Я ще стомп не вносив, але вже ось-ось починають появлятись бур'яни. Відповідно, як тільки зразу тут пригріє сонечко, сонечко буквально день-два, я закриваю вологу повторно, збиваю цю корку, щоб зберегти ось цю вологу, яка тут зараз у нас є в ґрунті, щоб вона не випарувалась нам, тому що літо буде посушливе більш за все, і весна так само. А далі буду робити обробку стомпом триста тридцять, тому що я ще не спішив її робити, бо з року в рік я вже бачу тенденцію по цій ситуації. Тобто тут не треба поспішати, ми все ще встигнемо, і навіть таке от стебло, воно без проблем витримає стомп. Це краще, ніж ми внесли стомп. Наш часник почав стресувати трошки, як не крути, хоча він добре переноситься, але все одно він чуть-чуть пригнічується. А потім нас ще вдарив мороз, і ми взагалі маємо ослаблену рослину. Тому в мене ось така схема. Хто там має зі мною справу, можете її притримуватися. Хто має свою думку, свою схему, працюйте по-своєму, але я показую вам свої рекомендації. Тому, друзі, таке сьогодні коротеньке відео. Не забувайте заглядати в опис, там буде вся інформація по засобах захисту. А я вам бажаю миру, злагоду, здоров'я і до зустрічі в наступних відео.